55 і 56 не дорізало до кінця. Але треба зважати на те, що це я різав раз попри раз. Коли ви будете обрізати щось там із сад, десь ще щось таке, то звісно буде різів більше. І це сухий твердий ясень. Ви чуєте, як воно о, як воно звенить. Порівняння двох міні-пилочок акумуляторних від компанії Лідер. Лідер Ультра і Лідер Лайт. Закручується ключиком, тут закручується така. Смарт-система закручується такою барашкою пластиковою і натягується такою гайкою. Зразу вам вже можу сказати, що ця система натягування ланцюга значно краща і значно надійніша, ніж ця. Тут підсвітка є, тут підсвітки нема. Зато тут є підкачка масла, тут масла нема. Значно потужніший редуктор у Ультра, ніж у лайт. Тому вона і називається лайт, що вона облегчена легка версія. Бачите, яка тут шестерня? Дрібненька, маленька, зубчики дрібненькі. Бачите, яка тут надійна шестерня? Товста, зуби великі, яка тут шестерня. Отака От вона у розтині та пелочка, така вона у розрізі, по надійності ця добра. Тут є, кажу, вона на підшипниках, Шестерня стальна, не латунь і не сплавдюаль. Тут також на підшипниках, чому я був радий і здивований. І шестерні також потужні, великі. Давайте ми зараз порахуємо, що ми цею напилили. 57, 58, 58. І 59-й не допиляло. Значить, що? На пару різів більше. І там розігнаний вже акумулятор, а тут не розігнаний акумулятор. О. Я вам скажу одне, маючи ту або ту пилочку, у бій можна йти. Плюси цієї і плюси цієї. Це легше, це важче. У руці. Ну, мені курок цей зручніший. Отут. І ця кнопка з боку тут зручніша. Чим, чим ця тут. Ця туга трошки кнопка. Система натягу на, на, ланцюга краще в цієї. Редуктор краще в цієї. Потужніший, вірніше. Тут також я не скажу, що він поганий, але він слабший. Звісно, лайт-версія. Ультра і лайт. Обидва варіанти вартують уваги. Ще раз повторюсь, ультра мені сподобалася більше. Чому система натягу ланцюга, потужніший двигун і потужніший редуктор, система змащування така, прайм такий стоїть, праймер. Ну і довша шина. Оце її переваги. Переваги цієї, то що вона легша, надовше довше вистачає батареї, зручніша кнопочка, оця бокова кнопка зручніша і зручніший курок. І легше. На цьому будемо закінчувати цей тест, цей огляд.